Я хочу зараз почати, перш ніж ми ще раз перечитаємо частинку різдвяної історії, я хочу нагадати дуже важливий момент і очевидний момент із Біблії. І ось в чому він полягає. Коли Бог створив людину, Він дав людині завдання назвати всіх тварин. Правильно? Дати імена всім тваринам. Але коли Бог творив небо і зірки, Він сам дав імена всім зіркам і всім небесним тілам. Нам може здатися це просто таким дріб'язком, якоюсь неважливою деталлю, але насправді це дуже важливо. Бог створив Адама і підводив до нього тварин по декілька, по черзі. Адам дивився, він не просто давав ім'я. Це жираф буде, це буде лев, це буде вівця, це буде павук. Він намагався проникнути в суть цієї тварини. Для чого вона створена, в чому її унікальність, в чому її особливість. Він не просто клички давав, він досліджував світ, який був навколо. І я не знаю, скільки часу Адаму це зайняло, що він дав імена всім тваринам, які в той час мешкали в Едемському саду. Мабуть, мені так здається, це був не день, мабуть, це були і не 2 дні, і, можливо, це щось таке більше розтягнуте в часі було. Але він справився. Кіра каже, 300 годин. Можливо, можливо, да, цілком можливо. Але якби Адамові довелося давати імена всім зіркам, то це зайняло би набагато, набагато більше часу. Як класно, слухайте, як класно, коли допомагають проповідувати. <laughs> Зовсім, зовсім інші відчуття. Я порахував, скільки. І я скажу, зараз людству відомо, знаєте, скільки зірок? В цій нашій відомій частині Всесвіту 10 у 25 степені. 10 у 25 степені, тобто 25 нулів після одинички. І якби нам довелося рахувати всі ці зірки, не просто рахувати, так, просто рахувати, навіть не називаючи їх по черзі, то це зайняло би в нас, знаєте, скільки часу? Ні, не вічність. Не вічність.
Не 100 мільйонів років, не 1000 мільйонів років, не 1000 мільярдів років, 1000 трильйонів років, якщо рахувати по 20 зірок на секунду. Якби нам довелося просто рахувати всі зірки. Це цікавий дуже момент. Це цікавий дуже момент, тому що, по-перше, коли Бог дає завдання людині, Він дає завдання, яке вона справді може виконати. Можливо, щось у вашому житті відбувається, з чим ви не можете справитися. Послухайте, може, ви не своєю справою зайняті. Може, ви робите те, що не ваше. Другий важливий дуже момент, що з стародавніх часів дати ім'я означало щось дуже важливе. Воно означало те, що ти маєш владу над тим, кому ти даєш ім'я. З стародавніх часів, ще коли Адам давав імена тваринам, це означало, що він володарює над ними, що він головний. До речі, якщо у вас в сім'ї має з'явитися собака, і ця собака буде дитини, хай дитина назве собаку. Бо хто зазвичай так буває, хто собаку називає, той потім з нею гуляє і все інше робить. Дати ім'я – це виявити певну владу. В Біблії є декілька випадків, коли також ім'я змінювалося. Фараон в свій час дав ім'я молодому юнаку на ім'я Йосип. Мойсей одного разу перейменував хлопця, якого звали Осія, а він його перейменував на, англійською Джошуа, українською Ісус Навин той самий. Аврааму було змінене ім'я. Ісаак отримав ім'я особливе. Яків також змінив своє ім'я. Почекайте, зараз трошки послухайте. Вже нічого допомагати не треба, це дуже важливо. Друзі, дати ім'я, воно працює і в історії нашій, і в нашому житті. Тому що зараз ми можемо говорити, яка різниця, казати Бахмут чи Артемовськ. Велика різниця. Це не питання тільки звички, це питання, чию владу я визнаю. Кіровоград чи Кропивницький? Це не питання, о, в молодості я колись так говорив, я до цього звик. Це питання, хто для мене більш важливий? У нас, звісно, є багато міст, які зазнали дуже багато змін назв за свого віку. Я вже про вулиці не кажу, я вже говорив тільки про міста. І це те, що відбувається в нашому місті, в нашій місцевості, в нашому житті постійно. Тому що той, хто має владу, він її проявляє тим, що дає ім'я.
І слава Богу, що ми живемо в Україні, не в Новоросії, не в Малоросії, не ще десь. Це також велика Божа милість, якою ми маємо дорожити. До речі, ніде в Біблії ми не знаходимо, що хоча б комусь диявол дав ім'я. Це теж багато про що говорить, про його владу, якої насправді він не має, позбавлений, про його силу, яка насправді дуже сильно, можливо, переоцінена, і ось це все. Звісно, в серці кожного із нас живе оце бажання повернутися в той самий Едемський сад. І це не тільки через те, що ми мали багато тварин і могли їх досліджувати, і був сад, і була здорова дієта, і була екологія, і було довге, прекрасне життя. А найголовніше – це через те, що ми мали спільність із Господом. І ми не просто втратили екологічну їжу, ми не просто втратили гармонію з цим світом, ми втратили зв'язок, спільність із нашим Господом. Гріх спотворив нас, гріх спотворив наші стосунки з Богом, зруйнував їх, і гріх спотворив наше ставлення до творіння, тому що тепер, замість того, щоб володарювати з любов'ю і мудрістю, ми стали деспотами, які руйнують абсолютно все навколо. Тепер, замість того, щоб просто радіти Божим творінням і радіти тим зіркам, які Господь створив і які ми можемо бачити, наче всіяними на небесах, ми починаємо думати, що це щось неймовірно велике, величне. І ми починаємо поклонятися творінню, а не Творцеві. З давніх давен люди почали поклонятися сонцю, тому що побачили, що сонце дає їм тепло, сонце дає їм урожай, сонце дає їм все потрібне для життя. Люди почали поклонятися місяцю, люди почали поклонятися іншим богам, напівбогам, яких вони наче бачили відображеними на небосхилі. І разом з тим, деякі люди кажуть, ну, зірки ж справді керують цим світом, тому що за допомогою зірок можна бачити якісь передбачення робити, можна бачити майбутні події, можна багато що вгадувати. Дійсно, в книзі «Буття» написано, що Бог створив світила для того, щоб вони були ознаками. Що це означає, ми до кінця не знаємо, особисто я до кінця не знаю. Але я точно знаю, що якщо ми скажемо, що зірки керують подіями тут на світі, це сказати те саме, що сказати, що годинник керує часом.
Годинник не керує часом. Годинник показує час. І якщо я зараз вийму з годинника батарейку, час не зупиниться. Якщо я переведу стрілку годинника, час не прискориться або не повернеться назад. Нічого взагалі не відбудеться. Таким самим чином зірки не керують світом. Зірки не керують твоїм життям. Все, що зірки роблять, вони лише відображають Божу славу того, хто керує твоїм життям, того, хто передбачив кожен день твого життя, того, хто послав свого Сина у цей світ. І зараз я хотів би прочитати разом з вами невеличку частинку різдвяної історії з Євангелії Матвія. Це перший розділ. Давайте прочитаємо з 18-го спочатку по 21 вірш. Народження Ісуса Христа відбулося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Перед їхнім одруженням виявилося, що вона вагітна від Святого Духа, але Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи зганьбити Марію, вирішив таємно відпустити її. Коли ж він про це думав, з'явився йому у вісні ангел Господній та сказав: «Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію, дружину свою, бо зачати в ній від Духа Святого. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісус, бо він спасатиме народ свій від його гріхів». І ось у мене запитання. Хто дав ім'я тому, хто народився 2000 років тому? Йосиф дав? Марія дала? А що це означає? Бог дав ім'я Ісусу, і тим самим Він показав, що ніхто з людей над Ісусом владу не має. Бог дав ім'я Ісусу і оголосив це ім'я через особливого посланця, через ангела Господнього, який також не давав Ісусу ім'я, він просто передав те, що Бог призначив. І це щось особливе. Це ім'я, яке дане самим Богом. Це ім'я, яке має величезну силу. Це ім'я, яке має необмежену владу. Ім'я Ісус.
Ісус. Єврейською це звучить Єшуа, що означає «Господь спасає». І тут написано, Він спасатиме народ свій від гріхів. Отож, ім'я Ісуса Христа відображає місію Ісуса Христа, відображає ціль Його приходу і відображає сутність, природу Ісуса. Христос прийшов у цей світ для того, щоб вирішити проблему, яку жоден з людей, жодна з людей вирішити не може. Вирішити проблему гріха, наших розірваних стосунків із Богом. Хтось, хто такий самий, як ми, але не один із нас. Не грішник. Хтось, хто такий самий, як ми, але посланий Богом для того, щоб дарувати нам надію, дарувати нам вічність, дарувати нам життя. Це ім'я несе з собою ось цю надію на перемогу над смертю і владу над гріхом. Ніхто з людей не має влади над Ісусом. І недаремно в посланні до Филип'ян написано, що перед іменем Ісуса, тим самим іменем, яке Бог підніс і поставив вище за будь-яке ім'я, що перед іменем Ісуса схилиться кожне коліно небесних, земних і підземних. Хто ці всі небесні, земні і підземні? Не знаю. Як вони схиляться, небесні, земні і підземні? Отут знаю. Деякі охоче з радістю, а деякі під примусом. Вони змушені будуть схилитися перед Ісусом, бо не зможуть встояти перед Ним на своїх ногах. Дуже важливий момент, давайте дочитаємо цю історію, 22 вірш. «Усе це сталося, щоби сповнилось сказане Господом через пророка. Ось діва завагітніє і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що перекладається «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф зробив так, як звелів йому ангел Господній, і взяв Марію за дружину, але не знав її, поки вона не народила сина свого, первонародженого, і він дав йому ім'я Ісус. Про що ми з вами говорили? По-перше, про те, що Бог давав людям різні завдання. Бог дав Адаму привілей назвати всіх тварин, іначе ввів людину в цей творчий процес співволодіння, співслужіння. Також дуже важливий момент, Бог не дав Адаму відповідальність рахувати зірки.
І нікому з нас Він її не дав, і давати їм імена. Звісно, ми даємо зіркам імена, там РС 600, 795 і ось це все. Але це не видає нам права власності. І навіть якщо в 95-му році ви купили за великі гроші ділянку на Марсі, це не робить вас власником цієї ділянки. І зараз час дуже сильно змінився. Мені важко рахувати зірки, мені важко рахувати тварин. Мені важко купити в магазині щось по списку, де більше трьох позицій. Якщо два, я ще запам'ятаю, що купити. Якщо три і більше, мені вже треба записувати. Але от ще один дуже важливий момент. Яке б завдання Бог не давав кожному із нас? Головне завдання, щоб ми відобразили Господа, прославили Його, були образом Божим і подобою Божою в тому, хто ми є, і також у тому, що ми звершуємо, що ми робимо. Найголовніше і найважливіше – це те, що Бог кличе нас примиритися з Ним через ім'я чи в ім'я Ісуса Христа. Ім'я, яке вище за будь-яке ім'я. І ось моє питання. Чи справді ви знаєте Бога, хто кожну зірку називає по імені? І хто володіє всім небосводом, всім Всесвітом? Бог знає і ваше ім'я. І кожного з вас Бог знає по імені. Чи прийняли ви найбільший подарунок Божий Ісуса, той його, чий прихід ми святкуємо кожного Різдва? Ісуса, чиє ім'я несе спасіння кожному, хто вірить. Ще дуже важливий і особливий момент, що Ісус кожному з нас, віруючих, приготував ім'я, яке Він скаже кожному із нас особисто, персонально, яке буде знати тільки Він і яке будете знати тільки ви. І це не про право власності, це про те, що Христос знає кожного з нас справжніх, таких, якими ми є, таких, якими Бог нас задумав, таких, якими ми зможемо реалізуватися цілком і повністю у вічності. Коли ми святкуємо Різдво, ми святкуємо не просто гарний настрій, не просто подарунки, не просто світло, хоча це все приємно і добре, і дуже класно. Ми відзначаємо те, що Бог зійшов у цей світ, Бог прийшов сюди для того, щоб пройти страждання, для того, щоб пройти муки, для того, щоб померти, заради того, щоб могли жити ми. Як тільки Ісус народився, буквально одразу Він зазнав дуже багато різного, того, в чому Він може і нам співчувати. Він одразу став мішенню номер один в державі, в якій він був, і його хотіли знищити. Він одразу став об'єктом політики і великих інтриг. Він змушений був емігрувати на деякий час до іншої країни. Через деякий час, коли він подорослішав, виріс і почав своє земне служіння, він зазнавав голоду, зазнавав спраги, зазнав зради. І не однієї, до речі. З нього насміхалися, знущалися, його били, його вбили, розіп'явши на хресті. Але Христос воскрес із мертвих. Він живий і жива надія кожного із нас. Амінь.